Не виносимо ми його на сесію в зв'язку з тим, що немає позитивних висновків, немає ніяких висновків. А немає висновків, то що мають затвердити е, план детального планування архітектура. Давайте, може, ми його послухаємо головного архітектора, коли це настане.
На погляд архітектури там є проблема. Ми дивимося трошки наперед. Проблема з доїздом, куди вирішити доїзд до тих ділянок, і проблема підключення комунікацій. Якщо буде будівництво там, індивідуально треба провести туди електроенергію, газ, відповідно, і воду, і каналізацію. Ми зараз ці питання вивчаємо і узгоджуємо. У нас є проблеми зараз з доїздом, куди вирішити, чи з Лопатіна, чи з сторони більше Дубнівської, але там є школа, інтернат, і там, виходить, цей проїзд мимо навчального корпусу тих дітей. Ну, теж вони напівсироти чи сироти. І, виходить, заїзд по законодавству дуже проблематично, треба вирішувати школою. З Лопатіна можна, але там якби рельєф ускладнений, треба це зробити. Я думаю, це, скажімо, зараз проходить коригування самого доїзду, ми вибираємо кращий варіант з того всього, і узгодження з містобудівною документацією з Києвом, з Дніпромістом. Терміни, скажімо, пройшли вже витримані по цьому детальному плану всі. Ну, я знаю, на протязі місяця, я надію, що я це все вирішу і буду, буду готовий, скажімо так, погодити всі питання. Оце вже врахуйте, що з комунікації.
Да, ми виїжджали.
Бо все одно вам прийдеться потім ходити, і ви самі, ну, не доб'єтеся кожен окремо, а це йде від імені якби держави, то ми ходимо по цих організаціях, там, де Волиньгаз, де це, і беремо в них техумови. Архітектура зараз займається, як це в комплексі вирішити, щоб вам було менше клопоту. Тому що ми розуміємо, що для вас буде потім складніше вирішувати. Просто віддати вам і забутися.
Ви ж бачили, через інтернат там дуже важко.
Ну,
І його, їх п'ятдесят чоловік мали на Білорусі, повезли в Луганськ. І він там виконував всі завдання. Зараз люди пишуть, всі ті, що він побратовав живих. І, і коли був останній приказ спинити вісімдесят танків, ті, що йшли на Луганськ, а він був гранатометчик один. І він першого танка підбив йому голову, знесло, його такого позвоночника. Я поїхав в Харків, його знов додому привіз його. Рішали питання сьогодні, а ви рішаєте з листопада вже, бачите скільки? І що? Що це тяжко? Якщо не можна зайти, не можна. Да, да, нет, нет. Разве то таке, якщо з такими темпами, то вас туди на передову. Ці бліндажі проєктувати, вас як не сепаратисти, то наші заблокують. А зараз на мого сина то сороковий. Він собі приїхав чотирнадцятого серпня. Я зайшов в Харків мор, щоб ви побачили, в мене ще мороз, я згадаю зараз, і, і мурашки біжать. Там людей штабля, а забирав з Нововолинська хлопчика. То лучше тут не, не, не говорити, бо пишуть.
Туди побачите, ви, е, а я приходжу, тільки згадуєте все, а воно не потрібне. Якщо може да, да, ні, ні, і все отак. Хі- Хіба то проблема тих метрів, може завтра нічого не треба буде. Мо- Може завтра все оставимо.
Та ні, обов'язково треба.
Буде воно все зроблено.
Його коли?
Я вам обіцяю на протязі місяця, що воно зрушиться з місця і е, з тих, що ми з вами будемо працювати на видачу вихідних даних.
Якщо виїхати разом е, на, на те місце, я там ще двоє людей, ті, котрі там будуть жити, якщо, якщо будуть жити вони. І да, да, ні, ні, ну то що ж, хіба що.